У Миколаєві через необережне перевантаження боєприпасів загинули двоє військових та постраждали п'ятеро рятувальників. Про це повідомила прес служба Державного бюро розслідувань. 24 квітня в Миколаєві на автомобільній парковці під час необережного перевантаження боєприпасів військовослужбовцями з одного автомобіля до іншого відбулася детонація. Унаслідок вибуху загинуло двоє бійців та ще двох було поранено.
Брали на корпус.
Нормально? Не давит?
Да не, наверное.
Друже, мне надо будет осмотреть твою грудь. Привет, красавчик.
Сухой.
Сейчас
Ви як?
Нормально, нормально.
Не погіршується стан?
Глаза почти.
Подразум... Ну. Давайте так, чтобы быстрее.
Ну блін, ну
Давай, ну давай.
Також зайнялися автомобілі, які були поряд з епіцентром вибуху. Під час ліквідації пожежі стався ще один вибух, через який травмувалися п'ятеро рятувальників, які приїхали на виклик. Державне бюро розслідувань відкрито кримінальне провадження за фактом порушень правил поводження зі зброєю. Досудове розслідування нині триває.